Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас халат розмір XL, розмір ML, M фірма Tuyu, фірма Nevline, халат з капюшоном, розмір L, халат на гудзиках, розмір XL 2XL, розмір М, ось такий легкий халат. Халат з капюшоном, розмір ML. Ще короткий халат. Розмір 12 англійський. Розмір М, ML, L. Розмір L. Гарненький такий, бірюзовий. Розмір М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний розмір L. Як бачите, більшість халатів з ремінями. З ременями. Розмір LXL. S. Халат з капюшоном. Розмір L. Фірма George, розмір LXL. Фірма Діамант. Ось такими гарними квітами. 50 європейський. Розмір XL. Ось його ремінь. Ремінь є. Халат на гудзиках. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.